Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас буде розмова з завідувачкою кафедри статистики, обліку та, обліку та аудиту з Тетяною Леонідівною Слюніною. Кафедра досить поважна, досвідчена, і на кафедрі є декілька освітніх програм, про які ми сьогодні і поговоримо. Тетяна Леонідівна, розкажіть нам, будь ласка, про свої освітні програми, про ваші освітні програми, чим вони відрізняються і наскільки зараз актуально навчати обліку, бухгалтерському обліку, тому що є певні переконання, що це вже минуле.
Всім доброго дня. На нашій кафедрі існує дві освітні програми. Ну, вони відносяться до різних галузей знань і спеціалізації, тому одна програма відноситься до спеціалізації С один «Економіка», і це освітня програма «Економіка та аналітика даних». А інша програма відноситься до галузі знань, де і спеціальності обліку і оподаткування, і освітня програма так і називається «Облік і оподаткування». Ну, в принципі, я думаю, що доцільно більше зупинитися на якоїсь одної з них, і я, в принципі, пропоную зупинитися на освітній програмі обліку і оподаткування, ну, тому що е, так завжди було на кафедрі, що у нас є група викладачів, яка між собою більше згрупована на одній або на іншій освітній програмі. Ну, це зрозуміло, тому що саме вони відносяться до інших галузей знань. Я є гарантом освітньої програми магістерської обліку і оподаткування, і тому я більше хочу саме про неї поговорити. Да, звісно, існує така думка, і так ми чуємо, що бухгалтерський облік уходить, і він вже не такий цікавий, не такий привабливий, хоча я не зовсім з цим погоджуюсь, тому що ми всі прекрасно знаємо висловлення а, про те, що облік – це мова бізнесу. Яким би чином і які б програми не заміняли би людину, все ж таки в ці програми вносить інформацію людина, і саме головне, вона приймає управлінське рішення. І тому саме ця програма спрямована на це, на те, щоб поєднати саме класичні теоретичні знання і практичні навички по роботі в цифрової економіки, саме по використанню новітніх програмних продуктів, які використовуються в обліку, в аналізі, в оподаткуванні і в аудиті. Я вважаю, що сама родзинка, так скажемо, нашої е, освітньої програми обліку оподаткування полягає в тому, що вона практично орієнтована.
Що це значить? Практично орієнтовано? Що це таке?
Тобто це значить, що ми, звісно, вважаємо обов'язковим отримання нашими студентами класичних економічних знань на першому курсі. І я вважаю, що на, на економічному факультеті вони даються, ну, на, на дуже високому рівні. І саме це дозволяє далі всім студентам економічного факультету якісно поглиблювати знання з той чи іншої спеціальності. А вже починаючи з другого курсу, коли починають викладатися більше фахові дисципліни, ми саме робимо акцент на тому, щоб порунати в практичні кейси, вирішувати практичні завдання, які би дозволили бути готовими потім, після закінчення університету, студентам починати працювати. І цьому є підтвердження того, що саме наші студенти, починаючи з другого-третього курсу, в більшості всі вже працюють. І це стосується саме даже таких важких часів, які є на сьогоднішній день. Наші студенти працюють і можуть, і залюбки їх беруть такі компанії, як компанії Великої четвірки. Це великий харківський бізнес, який залучає, навіть достатньо часто вже ейч ар компаній напряму звертаються до нас і просять надати саме студентів. Тому що, ну, звісно, молодь, вона дуже швидко вчиться, вона в зв'язку з тим, що ми даємо всі нові програмні продукти, які з'являються, вони їх швидко опановують, і, звісно, вони краще підлаштовуються до виклики часу. Коли я говорю практично орієнтована, то я маю на увазі, що саме ми більше робимо акцент на практичних тренінгах, воркшопах, якихось там того, щоб готувати студентів не просто чути якусь правильну теоретичну інформацію, а саме вчитися складати документи, складати звітність, розумітися на методиках різних податкових і перевірках державних органів контролю. Саме за допомогою чого? За допомогою того, що у нас, звісно, всі практики студентські проводяться.
Що значить, а от я хотів би ще, крім практик, до практики, ви кажете зараз, що ви їх вчите складати документи. Тобто ваші викладачі, вони мають практичний досвід? Вони працювали коли-небудь, чи вони просто щось читали в книжках?
Ну, я думаю, що, в принципі, наша кафедра саме сильна тим, що у нас не тільки є люди, у нас, в принципі, вся кафедра має уч-, уч-, наукові ступені, звання, але особливість нашої кафедри полягає в тому, що у нас практично всі викладачі, це практи-, саме які викладають на спеціальності обліку оподаткування, вони є практиками. Тобто, що це значить? Це значить, що людина, а в принципі робота в університеті дозволяє, поєднує свою роботу з практичною діяльністю. Тому у нас люди, які все життя працюють головними бухгалтерами, директорами, фіндиректорами, Податковими консультантами, аудиторами, мають власний бізнес, тобто є ФОПами. І тому саме вони діляться зі студентами своїм досвідом. І тобто на заняттях розглядаються не якісь там ну, просто задачі, відірвані від життя. Ні, просто розглядаються реальні кейси, тобто з життя. Ну, тобто вчора у тебе така виникла проблема з оформленням якоїсь документації, або з реєстрацією, або з змінами, наприклад, тих же ФОПів. І сьогодні це обговорюється зі студентами. На практичних тренінгах у нас не просто там ведеться якісь там конспекти лекції або вирішуються задачі. Студенти заходять во всі, наприклад, ті же програми, які створені в Україні, по, наприклад, від реєстрації ФОПа до його закриття. І от весь цей процес проходить студент, і по закінченню цього практичного тренінгу він має, так скажемо, таку, знаєте, серйозну папочку документів, і він вже, знаєте, особисто ручками спробував, пройшов цей процес, і коли він прийшов на роботу, то йому не потрібно вчитись у тих, хто вже працював. І тому, звісно, ну, я вважаю, що це одна із переваг саме цієї спеціальності, яка дозволяє м- бути впевненим в тому, що ти будеш працевлаштований.
Ну, а от оці побоювання, що нові програми, штучний інтелект, він не зможе замінити бухгалтера, як ви вважаєте? Бухгалтера, обліковця?
Ну, смотрите, саме ми не готуємо саме простих обліковців просто по веденню інформації. Цим займаються профільні коледжі. Я думаю, що це більше питання і проблема для них. У нас, в принципі, ми готуємо людей, які будуть займатися управлінським обліком, які будуть вже створені документи, прийняти управлінські рішення, перевіряти і робити поради, наприклад, як внутрішні аудитори, як покращити роботу.
Що значить управлінський облік? Це не те саме, що і бухгалтерський.
Ні, ну це зовсім інший рівень. В принципі, максимально про управлінський облік у нас викладає викладач, який є сертифікованим викладачем, і це максимально вищий рівень, який дозволяє вже на основі прийнятих рішень, да, відображати їх в обліку, аналізувати і на основі прийнятих уже, ну, ну, того, що ти бачиш, які висновки зробив цей управлінець, да, бухгалтер, який займається цим, робити е, висновки на попередження того, щоб якісь та кризи не виникла на підприємстві. Тому, звісно, це зовсім ні. І е, управлінському обліку велике значення приділяється в магістерській програмі, тому що, звісно, для того, щоб займатися управлінським обліком, потрібно знати базу, основу, тому що без цього не, ніяк. Ну і хотіла б додати, що ми дуже гарно, плідно працюємо з не тільки вищими, іншими нашої країни, ну і саме головне, я вважаю головним, що ми працюємо плідно з реальним бізнесом. І це яким чином розвивається? Вони приходять і читають як практики гостьові лекції. І студентам це дуже цікаво, тому що, знаєте, вчора він слухав професора, який викладав якусь теорію, а сьогодні він може задати реальне питання і розглянути якийсь кейс з реальною людиною, яка просто сьогодні от під, працює і вона е, ділиться своїм досвідом. І тому я вважаю, що це дає поштовх студентам бачити свої можливості. Ну і також, смотрите, цікавість нашої спеціальності в чому полягає? Є з чого обирати. Тобто, що я маю на увазі? Ти можеш бути бухгалтером.
Тобто я не тільки бухгалтером я можу бути.
Ні, звісно, ні. Це дуже, е, знаєте, може тому, що так спеціальність називається і освітня програма обліку оподаткування. Достатньо часто абітурієнти вважають, що ну, це я не хочу бути цим бухгалтером, який сидить і щось там постійно рахує.
Угу.
Ні, звісно, у нас є маса перспектив, і ми даємо можливості, і достатньо велика купа дітей йдуть саме працювати не бухгалтерами, а в принципі вони націлені і працюють в аудиторських компаніях. Хтось бачить з часом себе як керівника відділу внутрішнього аудиту в великих холдингах і корпораціях. Також комусь більше подобається робота в державних органах. Ну, наприклад, тут у нас завжди є від Харківських податкової інспекції запит на студентів, щоб вони йшли до них на практику. І у нас велика купа наших студентів працюють державними службовцями, які займаються податковим контролем. І тому, звісно, це також є цікавим. І знаєте, що мені подобається, що достатньо часто іноді я бачу, як змінюється думка студентів. Спочатку він хотів бути аудитором, а потім е, говорить, та ні, мені подобається бути податковим консультантом. Тобто це е, дає можливості більше там своїм часом розраховувати і в той же час, знаєте, достатньо непогано заробляти на консультуванні е, по питанням оподаткування. Ну, ми всі знаємо, в нашому законодавстві достатньо часто все змінюється і, в принципі, це дуже-дуже є таким затребуваним.
А от ви казали, що є запит від податкової, да, на практику. А взагалі практика, от навіть зараз, як вона проходить? Тому що ми проводимо дистанційне навчання, як діти можуть, як в них проходить практика, да, там на третьому курсі, виробнича практика, як, та, як, як це дистанційно, чи...
Да, є виробнича практика, є передепу... Да. Ну, смотрите, е, на жаль, ми підлаштовуємося під виклики часу. І тому, звісно, є достатньо немаленька купа дітей, які знаходяться в Харкові, а також в Харківській області. І, звісно, такі студенти проходять практику офлайн, тобто на місці. Ну, от, наприклад, як у нас наш студент Павло Зінович, Зіневич, який пішов в податкову на практику Шевченківського району, то він саме був на практиці саме в самої податковій, і потім вони його запросили, і зараз він є службовцем і там у них працює.
Угу.
Звісно, ті студенти, які не знаходяться в Харкові або знаходяться навіть за межами України, то вони проходять практику дистанційно. Що таке дистанційно? Це значить, вони працюють з документацією, їм дають доступ до входу до всіх програм, якими користаються, використовують ці підприємства. І таким чином вони також е, на зв'язку з викладачем, який керує цією практику, людина, яка призначена від підприємства е, керувати цією практикою. І, е, в принципі, ну, може, що він не спілкується зі всім колективом, но, в принципі, переглянути всю документацію і всі виконати ті завдання, які є перед кожною практикою, звісно, він виконує. Ну, тобто, я вважаю, що це максимально зручно, і ми, ну, знаєте, не ставимо якісь такі межі, що людина, якщо знаходиться за кордоном, то вона не може пройти якісну практику. Звісно, зараз, благодаря тому, що ми всі використовуємо програмні продукти, вони дозволяють це зробити без втрати саме якості.
Добре, а от скажіть, ви от зачепили тему, що деякі студенти за кордоном, да, тобто і облік, да, от на ваших програмах чи є там можливість ознайомитися, або ви даєте там якусь, якісь матеріали, або є спеціальний предмет щодо міжнародного оподаткування, або оподаткування і обліку в інших країнах. Ну, наприклад, я знаю, що ай ті-компанії, вони часто реєструються десь в Європі, а тут наймають працівників, тобто ФОПів, да, і тут вже такий, якщо працювати в тих, таких компаніях, то потрібні знання ще м, обліку і стандартів там інших країн. Да? Тобто є у вас можливість ознайомитися, можливо, якийсь там предмет за вибором, не знаю.
Так, ну, смотрите, в принципі, ми завжди на наших програмах викладали, у нас були такі дисципліни обліку і оподаткування в зарубіжних країнах. Звісно, з тими обставинами, які є в країні, ми побачили запит від студентів, що це потребує більшої зацікавленості їх. І тому в зв'язку з тим, що освітні програми переглядаються щороку, звісно, були додані додаткові вибіркові дисципліни по бажанню студентів, і, звісно, якщо йому це цікаво, то він обира, може обирати дисципліни, в яких саме робиться акцент і розглядається більше, наприклад, та чи інша податкова система той чи іншої країни, звісно, облік. Ну, хочу пояснити, що, в принципі, Україна йде е, по шляху імплементації Європейського Союзу, да? Ми, ми йдемо до того, і тому, наприклад, аудит вже багато-багато років, з дві тисячі третього року всі аудитори працюють за міжнародними стандартами.
Угу.
Звісно, завжди у нас на програмі викладався бухгалтерський облік по міжнародним стандартам. Да? І тому, в принципі, да, ці, ну, ці базові дисципліни, вони є нормативними, а в вибіркових компонентах вони можуть обирати е, ті дисципліни, які, наприклад, їм більше цікаві. Також наші викладачі постійно підвищують свою кваліфікацію. І от в минулому році е, три викладача нашої кафедри Прослухали дуже цікавий курс по, і отримали сертифікати по використанню такого програмного продукту, як QuickBooks, який дуже-дуже часто використовується в Америці.
Угу.
І тому, звісно, це також тепер є такі можливості опановувати такі знання у наших студентів. І, звісно, ну, це цікаво, тому що тепер же ми знаємо, що хтось сидить в Америці, хтось перебуває в Європі, хтось планує якесь своє майбутнє. І я вважаю, наше завдання надати максимальні можливості студентам потім бути конкурентоспроможними. Тому що іноді, знаєте, компанія може знаходитися і в Україні, але працювати, і ми ж бачимо, працюють з іноземцями і розвиває свою діяльність, думає про майбутнє. І тому я думаю, що ми повинні підготувати фахівця таким чином, щоб він мог і був готовий працювати і за кордоном, ну і, звісно, в Україні. Хоча, звісно, хочу підкреслити, що все ж таки база – це українське законодавство, це робота в українських компаніях, ну, як вибіркові складові, це, звісно, можливості у студентів є обирати і отримувати додаткові знання, якщо у них є такі плани, наприклад, поїхати і потім працювати за кордоном.
Угу. Добре, а протягом навчання чи можуть вони скористатися якимись програмами для відвідування тих чи інших країн, наприклад, країн Європи? Чи бере ваша кафедра участь в грантових програмах, Erasmus і так далі?
Ну, я вважаю, що, в принципі, ця студентська програма Erasmus була започаткована ще до війни. Я вважаю, це просто чудова програма, а з війною, на жаль, вона, ну, говорю, на жаль, тому що війна, стала ще більше розвиватися. І кожного дня ми бачимо, що центр, який пропонує ці такі можливості, постійно дає нові пропозиції. Тому, звісно, у всіх студентів є такі можливості. Я вважаю, що обов'язково всім студентам треба їми користатися. Саме по тому, щоб по обміну поїхати і півроку повчитися за кордоном. Ну, у мене особисто є...
Ви не боїтесь конкуренції з закордонними закладами? Не боїться ваша кафедра, ваші колеги конкуренції, коли студент їде кудись, його там навчають інші викладачі, і він може приїхати і сказати, ну, мені тут не подобається, подобається там.
Ну, Ну, ви знаєте, такий досвід був, але я не можу сказати, що він був негативний. Розумієте, за кордоном, ну, у мене є особистий досвід моєї сім'ї саме, да?
Угу.
Тому що мій син, навчавшись в університеті Каразіна, також використовував таку програму і їздив по програмі Erasmus.
Вони маленько по-іншому ставляться до студентів, чим у нас. Ми звикли ставитись до студентів. І наші студенти до цього звикли, що вони можуть звертатися по будь-яким питанням до викладача. Вони можуть е, тебе не відпускати на перерву, тому що у них є питання. От він, ну, більше ж наших студентів працює, да? І от у нього є просто запит, щоб я йому відповіла.
Так.
І коли студенти приїжджають після таких навчань за кордоном, вони говорять, там все ж таки є більше дистанція між викладачем і студентом. Іноді там не прийнято так спілкуватися з викладачами, як прийнято у нас. І, в принципі, я можу сказати, я, ну, може, навіть була ну, дуже так здивована, що вони дуже часто говорять, що ні, ви знаєте, а у нас вчать краще. Це може звучить дуже дивно. Ну, от мої діти вчились, донька зараз вчиться і в університеті Каразіна, і за кордоном. Вона говорить, от я можу сказати саме з неї, як, ну, так як моя особиста донька, да, вона говорить завжди мені правду, що у нас якось по-іншому і ти не обмежен ні питаннями, ні додатковим матеріалом. Тобто тебе завжди йдуть більше на поступки, тебе чують, тебе розуміють. І тому, в принципі, я думаю, що наша освіта не поступається ні в якому разі закордонній освіті. А, в принципі, виклики часу е, вимагають від нас ще становитися кращими, для того, щоб ми були конкурентноспроможними. І тому, звісно, на це впливає те, що ми і е, бачимо, що всі постійно підвищують свою кваліфікацію, питаються отримати гранти, ну, подаються заявки, не завжди ці заявки підтверджуються, да, но все ж таки е, я вважаю, що в цілому економічний факультет займає достатньо серйозний такий рейтинг в університеті і по кількості наукових публікацій, які є в таких виданнях, як Scopus або Web of Science.
Ну так, але...
Всі наші викладачі постійно підвищують кваліфікацію не тому, що термін прийшов, ну, а тому, що викликає час, ну, от як я приводила приклад по QuickBooks.
Угу.
Просто люди розуміють, якщо ти хочеш бути цікавим молоді, а за що, в принципі, всі викладачі люблять працювати в університетах.
Так, так.
От іноді я все своє життя, а, крім того, що викладаю в університеті, завжди займалась практичною діяльністю. Була головним бухгалтером, податковим консультантом, аудитором. І мені завжди питали, для чого ти працюєш в університеті? Ну, це ж забирає час. А я говорила так, мені цікаво бути рядом з молоддю, тому що е, ти відчуваєш від них, що потрібно змінити в себе, ще треба що почитати, або треба пройти якесь підвищення кваліфікації, щось опанувати, і тоді ти в тренді, скажімо так. Тому я думаю, що ні, наша освіта ніяк не поступається закордонній, і В принципі, саме оця програма Erasmus показує, ну вона цікава тим, що вони бачать досвід, вони його переймають, і в той же час, коли вона, вони нам про це розповідають, ми стаємо краще. Я думаю, так.
Добре, а підкажіть, будь ласка, тобто, ну, все ж таки, це бухгалтерський облік, і я чув від студентів, від абітурієнтів певне упередження ще з приводу того, що це, мабуть, багато математики, це нудно. Це, чи справді це так? Чи, ну, я вважаю, що зараз з наявністю програмних продуктів, які всі можуть, да, там, автоматично розрахувати показники, це не так вже і складно.
Ну, я з вами погоджуюсь, хоча я вважаю, що все ж таки базові математичні знання повинні бути у всіх, хто збирається займатися щось там з бізнесом, з економікою. Тому що, да, звісно, за тебе все, що порахують, але саме головне, щоб ти ж розбирався в цих процесах, да, мог і модель сам побудувати і так далі. Тому я вважаю досить правильним те, що на економфаці саме на першому курсі надається математика на тому рівні, яка вона потрібна. Звісно, там ніхто не викладається там математика такого рівня, як на там, мати, да, на природничих факультетах, але, звісно, ази потрібні, тому що якщо людина зовсім не розбирається в цих процесах, то це, ну, визиває таке здивування.
Природничих факультетів.
Хоча, звісно, сказати, що нудно, ну, я вважаю, що ні. В принципі, я знаю, багато дітей полюбляє математику, це точна наука, і, в принципі, математика дає можливості розвиватися мозку нашому, і, звісно, всі, хто збираються займатися власним бізнесом, вони повинні прораховувати все наперед. Да? І, звісно, коли ти можеш щось зробити сам, а не тільки полягатися на того, хто тебе щось скаже, то, звісно, це й дає гарні результати. Такі, як ми бачимо, що іноді е, в нашій країні є компанії, які передають свій досвід закордонним компаніям. Да? Там, і таких компаній велика купа. І я думаю, що, на жаль, ну, війна дає поштовх і розвитку, в тому числі і бізнесу, і економіки.
Ну, війни завжди давали поштовх, і ця війна <laughs> не виключена.
Да, і е, всьому, на жаль, да?
Да, так. От, добре. А підскажіть, чи є у вас випадки, коли ваші випускники повертались до вас? Чи є у вас якась комунікація з випускниками? Простежується якийсь їх шлях розвитку?
А, ну, звісно, да, тому що, як я вже говорила, всі освітні програми переглядаються щороку, і ми запрошуємо стейкхолдерів.
які надають свою думку про нашу програму. І, звісно, ми, в принципі, даємо перевагу саме тим, хто у нас вчився.
Ага.
Тому що вони знають нас ізнутрі, скажімо так, да? Знають наші і плюси, і мінуси, і слабкі, і сильні сторони. Ну, такого не буває, що все гарно і нічого немає що доопрацьовувати.
Ну, звісно.
Завжди потрібно щось доопрацьовувати. Тому, звісно, ми постійно спілкуємось стосовно оновлення програм, ми просто спілкуємося, я вам більше скажу, достатньо часто наші випускники просто звертаються до викладачів за порадами. Да? От а як тут зробити, як тут проконсультуйте, а що як, а як краще зробити, або яке правильно прийняти управлінське рішення. Ну і також я можу вам сказати, що ми їх навіть запрошуємо, вони у нас викладають як сумісники на кафедрі. Так от у нас є викладач Приданнікова Юлія, яка є фахівцем з обласної статистики, управління статистики в Харківській області, провідним фахівцем там, і викладає ще у нас. Ну, вона більше викладає, звісно, на програмі «Економіка та аналітика даних». Ну і також ми запрошуємо і на, коли є додаткові ставки, є необхідність в цьому, звісно, ми запрошуємо і людей, які є практиками, іменно за сумісництвом викладати у нас іменно от на таких практичних тренінгах, про які я говорила, тому що я вважаю саме нашою родзинкою, особливістю це практична орієнтовність. Так? Тому, звісно, ми підтримуємо зв'язок. Ну і я можу сказати, що для нас дуже є приємно, коли наші випускники потім приводять до нас своїх там брат, сестра, а навіть іноді і дітей, таке буває.
І таке трапляється.
І таке трапляється, да, і таке трапляється. Це дуже приємно, і це, знаєте, говорить про те, що значить ми щось правильно робимо, да? І якщо людина у нас навчилась, потім працює по спеціальності і вважає, що саме треба піти до нас вчитися. Да, і таке є.
Добре. А що б ви порекомендували е, нашим вступникам сьогодення? Да? Тобто завтра починається у нас вступна кампанія. Що б ви їм порекомендували напередодні вступної кампанії? Е, і як би ви дуже коротко визначили е, переваги обліку, програму обліку оподаткування перед всіма іншими програмами? Ну, вона ж у вас така.
Ну, достатньо таке, да, важке питання, тому що ж ми ж, в принципі, одне ціле економічний факультет, я хочу підкреслити.
<laughs> Ну, звісно.
Да? Я не хочу говорити, що ми кращі або ні. Звісно, всі програми цікаві. Но саме головне, що я б хотіла сказати абітурієнтам, що треба замислюватися не просто я хочу піти вчитися, а ким я буду. І я вважаю, що перевага нашої програми полягає в тому, що у тебе є з чого обирати. Оце саме головне. Я можу обирати, і ми надаємо такі можливості обирати, і ми їм показуємо всі ці можливості. І достатньо часто сам викладач може підказати уже студенту, ну, що йому ближче. Да? Тому що, звісно, ми ж бачимо, хто, у кого для, до цього є хист. І тому я вважаю, що саме оця така практична орієнтовність і можливість обирати, я вважаю, що це одна із найпрактичніших спеціальностей.
І ну, якщо студент хоче, то в принципі нема проблеми влаштуватися на роботу вже починаючи з другого, третього курсу. І в цьому ми завжди допомагаємо, тому що е, запита більше, чим наших бажань, скажімо так. Тільки є бажання студента. Тому я вважаю, що всі спеціальності на економічному факультеті є привабливими. Я вважаю, що в принципі іноді ми таке бачимо, що людина закінчила спеціальність, яка в принципі і не предполагала, що він буде аудитором, а він стає аудитором. Чому? Тому що даються дуже гарні базові знання і є велика купа поточних лекцій, яка викладається не тільки ж, звісно, нашою кафедрою, іншими кафедрами. І тому людина має можливості, навіть якщо вона спробували, щось їй не подобалось, потім переорієнтуватися, ну, залишатися е- в економіці, займатися бізнесом і обирати, що йому подобається. Я вважаю, що ця спеці... наші спеціальності економічного факультету м- дають дуже гарну підготовку, є конкурентоспроможними, ну і в цілому університет Каразіна е- це така достатньо висока планка, не так же ж просто, що ми попадаємо во всі необхідні неможливі рейтинги якості освіти. І тому ми всіх чекаємо і, звісно, на освітній програмі обліку і оподаткування.
Добре, дякую вам.
Дякую вам.
До нових зустрічей.